Евакуація Костянтинівки. Так. Христина, що відбувається?
Хтось буває дрони.
Звуки Констахи.
Здесь мальчик чудом спасся.
Когось мисочки. О, водичка в них. Це так круто. Сонечки ви такі хороші.
Он залез сюда через доски.
Жучка, ти жучка, прям скандинавська білявка. Я костянтинівська жучка. Я хочу в родину. Можливо, на лазурне узбережжя. А ти хто, розказуй? Скільки тобі років, Бім? 6. І що нам сказали, що ти агресивний, де ж ти агресивний?
Це наш Шурик, добрий охранник, нежный, ласковый.
Журік, привіт! Яка ти гарна. Скільки тобі років, Рудік?
1,5-2.
Мені все нормально, Констаха нормальна. Ну, як тобі сказати? Я просто вірю в людей, тому поїду з вами.
Пес, який хоче мене жерти.
Який красунчик.
Що?
Забирай. Два, три, чотири.
Хорош.
Привіт, ти хто? Як тебе звати?
Да.
Мішка, ми за тобою сумували. Скільки років йому?
Или 5 лет. Ну, в районе где-то.
Чудово. Ой, солодкий хлопчик.
Тут таке творилося оцей.
Їй відразу водичку треба. Її могло також контузити. Сховався. І моє сонечко. Давай, давай, давай дружить. Ти їдеш в дуже класне місце, Джесі. Така красунька. Грумінг від Христини.
Помощница.
Фелікс встигає і м'ячики кидати, і вичесувати нашого крамчика. Що, граємося в гру «Склади ще одну собаку»?